Ну що, рибаки, як у вас там клює? Так, я рибачити, а ви спостерігати. Всім доброго дня і знову я на рибалочці. Треба ловити, поки є можливість. Бо потепліє. Ой, яка вода тепла. О! Хоча б сьогодні подивимося, що сьогодні буде. Клюватиме чи не клюватиме. Що ти тут дригаєшся? Прийшло твоє время ловитися на рибку. Я вернулася на свій треугольник вчорашній. Так, треба отсістись трішки од луночки. Бо ще побачить мене риба та злякається. Ну що, ловись, рибка, велика й маленька. Есть, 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 есть. Оба. Я ж кажу, запутаюся, от де воно тут залізло. О, все. Поїхали. Ну що, ребята, дивіться. Блін, вроді ж клювала.
Закрити черв'ячків, щоб не померзли. Єсть. Мій бурмутський треугольник работає. Це вам не тіфти-тафти. Це я дівчина з села. Та що ти, щас поки наживлю, і вони потікають. Оце клює сьогодні, ви бачите, що твориться. Та не вже. Сьогодні кофе не брала, бо однак замерзне. Там Денис Ткаченко сам проголосував за, щоб за донат <laughs> позбирали. І сам задонатив. Коротше, сам предложив, сам і задонатив. Ви бачите, що твориться? А куди ж ти його тут так з'їв? Дякую тобі за донат, обов'язково куплю. Можеш тоді не мерзнутиме кофе в мене. Так, дід Толя. Чи Микола. Дід Микола. Сьогодні, дивіться, й не плюю. І клює. Дай Бог, так воно й продовжатиметься. Єсть. Сьогодні кльов получше, чим вчора був.
Щось сьогодні рибаків побільшало. Так, це все хорошо. Мужиків повно, а я одна. А мені хочеться по піпі. <laughs> Куди тікати, я не знаю. Щось притихло. Не клює. Здрасте. Блядь, поспішила. От курва, поспішила. Тільки підійшло. Тебе багато си? Один? Два? Назар. Це, походу, я сьогодні саме більше наловила. Так, знову приїхали, так хорошо було. Кльов такий хороший був. Давай, курва клює. Чи курвак? Ловись, рибка велика й маленька. Ловись, рибка велика й маленька. Там у нас в селі толстолобів продають. Позвонили, продають. А я оце сижу тут, мандюльку оцю ловлю. Здибає, дзибає. Ніяк не надзибає. Ах ти. Блять, сожрала. Нахера воно мені? Хлопці п'яні, а я ні. Отак. Сиди щас там нікуди не втекло. Давай, давай, давай. Давай, ловись, рибка. Велика й маленька. Ловись, рибка, велика й маленька. Я не поняла. Сидить, сидить, сидить. Все-таки вицепила. Ти подивись, що твориться тебе. Блядь. Курва. У мене тут уже цих черв'яків.
Так, ви не повірите, але оце в мене саме більше риби. Єбать, і там мужики, і там мужики. Ах ти. Трясся тобі морду. Ходять тут мені завідують. Всю рибу виловлювати не буду, хай останеться другим рибакам. Ось ми й дома. Зараз покажу, що в мене клювало сьогодні. Ну що, рибаки, як у вас там клює? <laughs> Я шучу. Це клюнуло у хороших дядьків. Ну, а я, естественно, купила. Отак на рибу ловити, поняли чи ні?